Привіт, мої любі малята! Коли сьогодні я поглянула в віконце, гляньте, що я там побачила. Ой, дітки, а що це? Правильно, дітки, це листочок. Давайте подивимось, а якого листочок кольору? Так, дітки, листочок жовтенький. Подивіться, а який у нього настрій, веселий чи сумний? Так, листочок посміхається, то в нього настрій веселий, так? Дітки, а це не простий листочок. Коли він до нас прилетів, я побачила, що на ньому було щось прикріплено. Давайте подивимось, що там прикріплено.
Ой, дітки, так це ж фото нашої Анічки. Подивіться, у нашої Ані є кошик, у кошику є яблучка. Подивіться, скільки їх, одне чи багато? Так, їх багато. А ще що є? Подивіться, гарбузик. Він один чи багато? Один, правильно, дітки, а якого він кольору? Так, він оранжевий, оранжевий гарбузик, молодці. Тож сьогодні мова піде про гарбузики. Подивіться, скільки тут гарбузиків. Один чи багато? Так, їх тут два, багато. Подивіться, будь ласка, якого вони форми? Так, дітки, вони кругленькі, кругленької форми. Так, а на що гарбузики схожі? Хто скаже? Так, мені здається, гарбузик схожий на м'ячик. Молодці. Тож сьогодні ми з вами будемо робити гарбузик, але спочатку треба розімнути наші пальчики.
Ми долоньки розітремо, зігріємо пальчики, будем гратися руками, як маленькі зайчики. Ще раз давайте. Ми долоньки розітремо, зігріємо пальчики, будем гратися руками, як маленькі зайчики. Так, дітки, для того, щоб нам зробити такого гарбузика, як у Анічки, нам знадобиться клей, олівець, а папір ось такого кольору. Який це колір? Оранжевий колір, так. І попросите маму або когось із дорослих намалювати контур самого гарбуза.
Що ж потрібно зробити? Зараз я вам скажу, що ми будемо робити з цим папером. А з папером ми будемо робити те, що мама вам вряд чи дозволить. Ми його розриваємо. Дивіться, розриваємо так, як вам захочеться. Так, навпіл, розривала я навпіл, а тепер беру ось цей шматочок і рву на такі дрібненькі, набагато таких дрібненьких, дрібненьких шматочків. Не жаліючи, рву дуже так швидко. Вам може допомагати матуся. Так, ось так. Дуже багато рву таких дрібнесеньких шматочків. Це корисно для наших пальчиків. Рвемо, стараємось. Гляньте, так наші пальчики гріють, працюють наші пальчики для того, щоб зробити такий гарбузик. Так, рвемо, рвемо. Ось так я нарвала, та ось таку гору. А тепер беремо наш гарбузик, беремо клей олівець, відкриваємо його і намащуємо так гарбузик добре клеєм, не виходячи за контур. Не виходимо за контур, так. Так. А тепер беремо ці, закриваємо клей, беремо ці шматочки і приклеюємо їх так, як вам захочеться. Головне, не виходимо за чорну таку полосочку, за чорну лінію. Так, приклеюємо щільненько, так, щоб біленьких, бачите, отаких біленьких шматочків паперу було майже не видно. Добре притискаємо пальчиком і клеїмо. Так, дивіться, дітки, отак, отакий у нас виходить гарний гарбузик. Так, гарбузик. Приклеюємо його, пам'ятаємо, що не виходимо, так, тут не виходимо за контур. Можуть бути листочки більші, менші, зовсім маленькі, то вже які ви нарвете.
Так, дивіться. Ось такий чудовий гарбузик вийшов у мене. А який гарбузик вийде у вас? Нетерпінням чекаю ваших фото та відео. До побачення!